Привіт, мене звати Олександр, а це гра Panicore. Ну прям все як про мене. Панікер та ще й той. Коротше, це такий собі жахач, горор, виживалочка. Дуже схоже на те, що ми вже все звикли. Типу фазми там, чи monstrum, якщо хтось пам'ятає, що це таке старенька ігрушка. По факту треба бігати по локації, шукати всякі предмети, щоб утекти. Там, типу, полагодити машину або побудувати собі драбину чи щось типу того. Зараз будемо дивитися, ми граємо з моїм другом Peach One 3 стрімером. Силочка на його, посиланнячко, перепрошую, на його канал буде у опису під відео. Все, не затягуємо, поїхали. Блять, а, це ти.
Блядь!
Добрий день.
Фу, пиздец, нахуй, блядь. Берем ліхтар.
Воно вже ходить. Агов, паскуда! Ага, це воно над нами ходить. Щас. Що? Їдь сюди! Воно мене зараз з'їсть!
Саня, тікай!
Сука!
Саня, тікай!
Сука!
Блядь. Пизда!
<laughs> Капець, щось йому пофіг вообще на цеглину.
Піч.
Так, ладно. Він, сука, підкрався тихесенько ззаду мене.
Ніхуя собі тихесенько.
<laughs> Ні, я думаю, там гупа десь на другому поверсі, хрін його знає.
Не-не-не.
Так, а в нас точно стоїть рандомний? Режим випадковий. Як зрозуміти, що стоїть випадковий? А, стоїть, все, окей.
<clears throat> Все, поїхали ще разок.
Так, це інструменти.
Інструменти. Я візьму тепер оці інструменти.
А, я також можу опустити штуку. Nice.
А тут використання, до речі, що на Е, що на F, дивно.
А, на Є також?
Да.
Ну.
О, я дошку знайшов.
Супер.
І пилку.
Зберігай. Блять, охуєнно.
І молоток, і якийсь хрест.
А, це для машини.
І ще хрест, але в мене вже інвентар повний. А ти на першому чи що?
Да.
А мені що тепер шукати стіл, щоб це все спилять?
А це пам'ятаєш, де тебе вбили останній раз?
<laughs> Ні.
То туди треба йти. Це, коротше, на перший спускайся.
Ні, не.
Там виготовляють драбини.
Пішли, понадіємося, що він на другому поверсі.
У мене дві цеглини, якщо що.
Він тут.
Він тут.
А, блядь!
Він тут.
Скотиняка, чо ти тут трешся вообще? Хе-хе, лох.
Єба він monster.
Я дверми пришиб.
Охуєть.
Геть. Якого хера? Гнида. Ой, вибачте. <laughs> Ой, вибачте.
Бля! Я промазав цеглиною. Пиздец. Єбать. Єбать, він просто в дверцятах навпроти був. Бля! Я промазав цеглиною. Пиздец. Єбать. Єбать, він просто в дверцятах навпроти був.
Він другий раз це вже зробив. Він відкрив оті дверки, перевірив, а мої ні.
Пизда Саня.
Та блять. Чого він тут треться, гнида? Не дає вообще зробити. Це капець просто. Він треться в одній площині. Тут хтось співає. Блять, де тут бігти? Блять, де тут бігти?
Боже, яка кончена гра, це пизде.
Так.
Ти чуєш?
А.
Ця сучка у мене на другому поверсі. Блять!
Я знайшов ключ від машини.
О, заебись.
В тебе є слоти?
Три.
Візьми дошку, будь ласка.
Блять!
А, блядь!
Воно в якийсь момент просто. Блять! О, заебись.
В тебе є слоти?
Три.
Візьми дошку, будь ласка. А, блядь!
Воно в якийсь момент просто. Блять!
Вибачте.
Блять! Сука! Блять! Блять! Сука! Блять! Пішла нахуй! У, хорошо, так застану, як ти по башечки малесенько. <laughs> Ага, верещи, верещи. Пішла нахуй. У, хорошо, так застану, як ти.
Оце те кінчена, йоханий баба. То посидь там. Придурошне. Піч, я знайшов ключ від автомобіля.
Добре.
Що ще треба? Є паливо, ключ, домкрат.
Треба ключ, котрий відкриває аварійні двері. Ось він! Молоточок. Так.
Забери, в мене нема. А, я викину молоток. Є, все є. Куди?
А, пішли на сходи. Не ці.
Блядь, а вона там. Є якась відволікаловка?
Ня.
Я тоді дошку нахер викину.
Завжди треба план Б.
Так а куди йти?
Нам треба в той прохід.
Пішли потроху. Та вона тут, чуєш?
Отам от двері є.
Де?
Отам от.
На першу.
Уходь, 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 уходь.
Треба цегли.
У мене є цеглина.
Блядь, херня. А ти кинув цеглиною?
Да, ще одну, тікай!
Блядь. Давай на сходи.
Пішли, пішли. Треба ще раз обігти.
Вона поки за нами біжить, я спробую відчинити ті двері.
Давай, я з цеглиною стою.
Є. Пальне потрібне?
Думаю, так. А куди?
Я не знаю, а що робить?
Масло ось сюди, це масло. Motor oil. Біжить. Саня, воно тут. Motor oil. Біжить. Саня, воно тут.
Туся, тікай. Воно дуже довго заливається. Скажеш, коли розламає.
Розламала.
Блять!
Я застану, витікай!
Тікаю. Оббігаємо так само, як минулого разу. Хе-хе. Я майже повністю залив.
Супер. Тільки треба цеглину знайти. Бачу.
Сука, вона тут! Піч колеса нема.
Я поставив.
Так, давай а що ще треба?
Не знаю.
Так, поїхали. Пішли, може.
Ну давай.
А де ти колесо знайшов?
Я відчинив всі двері, що були зачинені.
Охренеть. Так, чекай, ні, не підходить.
Оцей шестигранник, чи як там? Це голландський штурвал, да?
Ну, та в мене був він, то все.
А ну.
Давай я з цеглиною стою. <laughs> Сука. Є!
Хорош!
Оце видає. Що, якось отак це все сталося. Прикольна гра, прикольна, страшна, особливо ця тітка, цей привид взагалі страшнюча. Є калька, і оцей здоровило із monstrum, і там гелікоптер треба завести, всі ланцюги збити. Ну, коротше, є калька, але має місце бути. Прикольна гра, особливо в компанії, прям непогано. Якщо її ще й допилять, трішечки зроблять мапи і там, ну, такого всього іншого, буде взагалі прикольно. Раджу в компанії, тільки в компанії таке. Спробувати вона недорога, 124 гривні у стімі вона коштує, тому, будь ласка, кому цікаво, залітайте. Озвучка непогана, таке, ну, типу, музичка, страшилки, кожен монстр по-своєму гупає, знаєш, ну, такий тиск присутній прям. По графіки нічого не можу сказати, бо, ну як індюшка, знаєш, типу, така, ну, іде. Типу, нічого не заважає, нічого такого, ну, всього не цей. З механік все те, що ми бачили, по факту. Бігаєш, збираєш ліхтарики, можна цеглиною кинуть, там можна відволікти, кинуть щось цей. Я гадаю, будуть дороблювати і допилювати, і буде все прям офігенно. Я поки на цьому закінчую, не прощаюсь з вами, я кажу до побачення, побачимось у наступних відео. Не хворійте і нехай щастить.